Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Ну, тут у когось до переїзду готуйтесь. Для когось це будуть якісь судові справи, теж готуйтесь, десь ви будете як отримувати. Насправді не для всіх судові, для когось це як отримаєте звістку про те, що десь якісь документи треба їхати отримувати. Це ну, такий переїзд, поїздка, ну, для кого як, знаєте, це як зміна локації, але ж таке, що треба просто якісь справи юридичні владнати. Не так, щоб воно там буде дуже вам хотітись зриватись з місця і їхати, але ж треба буде. І ще трошки, як з погодою, не дуже вам буде подобатись в якусь там певну погоду, а може вітряну, може там дощити буде, от просто вам не схочеться зайвий раз з будівлі виходити, а тут треба шлях подолати. Але ви справитесь. Далі дивимось, ваша сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Угу. Комусь дуже не сподобається пропозиція, яку почуєте. Для когось це взагалі не пропозиція. Ну, давайте так, я озвучую кілька варіантів, які я тут бачу, а ви просто чуєте свій. Для когось це буде хвилювання через, знаєте, коли людина використовує можливість десь там проводити час, от десь на роботі, десь, ну, це може бути вами так сприйматись, що людина від вас десь бігає, десь ховається. Але ж зараз. Та ні, там у людини насправді Ну, там, де людина буває, буває наодинці. Там справи робочі, там просто якісь, ну, щось треба владнати, щось там. З'являється можливість, людина працює. Ну, тобто ви можете хвилюватись через те, що людина мало приділяє вам часу, але ж там більш з роботою пов'язане. І взагалі карти пропонують вам поспілкуватись, але поспілкуватись спокійно, знаєте, не так, що ви там скандал влаштуєте, а просто спокійно обговорити ситуацію, так і сказати, що вам не вистачає спілкування. Це таке. Для когось це, дивіться як, коли ви спілкуєтесь з кимсь по роботі, але людина вам, чи ви людині можете подобатись, але є хвилювання, бо як неможливість більш близьких стосунків. От для когось така ще історія показана. Коли або ви, або людина хвилюється, бо знає, достеменно знає, що або у вас хтось є, або у людини хтось є, і влаштовувати трикутник – це, ну, просто, просто не варіант. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Добре, вистрибує, то залишаємо. До чого вам готуватись в роботі? Ага. Ух ти. Так, дивіться, у когось тут закінчується якась от ситуація, це як по документах щось там оформлювали, щось з грошима пов'язане, і щось, знаєте, що воно якось так складно йшло. Ну, тобто, чи багато часу на це витратили, чи там, наприклад, ну, може, щось робили, переробляли. Але в цей день ви вже відсторонюєтесь від такої ситуації, ви вже крапку там поставили, все зробили, врівноважили ситуацію, і ви від неї відходите. Ви можете трошки відпочити, трошки зайнятися там будь-якими іншими справами, але ж, ну, от тут ви знаєте, що все, ви все, що треба було, зробили, і більш ви тут, ну, просто от, як не чіпайте мене, все, від мене більш нічого не потребується. Така ситуація.
Угу. Добре. Що важливо прийняти? І вам теж треба б знати про це. Що вам важливо прийняти? Тут якесь гарне завершення. Дивіться, це буде ситуація, яка буде, ну, якось так оприлюднена. Це ситуація, яка не викликає у вас незадоволення. Ну, от ви не відчуваєте тут, знаєте, такої якоїсь там внутрішньої агресії чи образи. Взагалі це те, що подобається, але ви як стримуєте себе трошки, як емоції стримуєте, як, знаєте, коли ви знаєте, що як ви можете там зробити в цій ситуації, але чомусь ви не поспішаєте. Якась інформація, от вона просто от як, знаєте, ну, це те, що можна буде відсвяткувати. Це те, що вас дуже так заспокоює з одного боку, а з іншого боку, ви так, знаєте, як ну, можете похвалитись, можете себе так, знаєте, ну, скажімо, представити перед людьми як людину, яка от, ну, пишається собою. Ось так я навіть хочу сказати тут. Тож приймайте саму по собі ситуацію, але ж як ви там будете далі чинити з цією ситуацією, то вже ваша справа, як то кажуть. Від чого ж треба відмовитись? Ну, чи краще б за все відмовитись? Угу. Так, там, де розвалюється, не намагайтесь, дивіться, не намагайтесь налагодити ситуацію. От просто розвалюється тільки те, що потрібно було б давно вже вщент розвалити і, знаєте, не підтримувати. Там, може, це стосунки з кимсь, спілкування з кимсь. Може, це якийсь там, наприклад, електричний прибор, чи там річ якась там, будь-що може бути. Але ж це те, що вже потребує нового, ну, от заміни, або взагалі от просто от відмовитись і все. І просто не користуватись цим більше, бо воно, ну, воно Аж дуже якесь застаріле, і воно вже відпрацювало своє і не один раз. Відмовляйтесь і все. От просто дозвольте собі від чогось відмовитись, від того, що воно розвалюється, воно вже не може бути корисним і взагалі користуватись цим чимсь вже неможливо. Чого не оминути? Давайте дивитись, чого вам в цей день не оминути. Ах ти ж, як воно. Так, дивіться, якась така запальна буде ситуація. Вона дуже швидко розвинеться і вона... Тут імператор виходить, зазвичай це рашка мені так показана у розкладах. І це, знаєте, більш для тих регіонів, які от близько до кордонів. Це щось вони там будуть намагатись робити, але, знаєте, давайте. Ні, як випруться, так і назад полізуть. Взагалі нічого жертв собі не роблять і покидають їх, як завжди, і полізуть назад. Не вийде. От дуже-дуже хотілося би там відсвяткувати потім, але не вийде. Ні. І це вночі щось буде. Якась така ситуація. Цього не оминути, але ні, не вийде. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте розгледімо і це. Хоча, дівчата, це може бути, от це просто як новина, яку ми дізнаємось, але вона і в самій рашці може бути. Але для нас воно теж буде важливим, от те, що у них там буде, те, що намагатимуться задавити, але воно в них не вийде. Так, порада від вищих сил для вас. От бачите, воно все ж таки, ну, ми будемо задоволені, ну, ви будете задоволені. Ота бійка, яка буде, вона як для подальшого руху. І вона буде потім відмічатись, от як, знаєте, от у нас щось вийшло, ми можемо відмітити. Але ж це не буде ще закінченою ситуацією, це буде, ну, Аліса, ну що таке? Прийшла теж подивитись, що у них там влаштується. Це те, що буде надалі розвиватись, це ще не кінцівка, це просто от якийсь там момент будуть відзначати, чимсь він буде для нас, для всіх цікавим. І тут, знаєте, у когось з вас буде ваша локальна десь невеличка така, як перемога, ви якусь, ну от, скандальна якась історія, яка просто на рівному місці для вас буде влаштована. Вона від вас відійде і відійде не просто, от ви як перемогу отримаєте, ви будете праві в ситуації, і це буде мати розвиток і подалі. Тобто якась ваша правота, вона буде підтверджуватись ще не один раз. Ну так, такий вийшов розклад у нас з вами сьогодні. Тож всім вам дякую, всім вам гарного дня, бережіть себе і хай все буде у вас якнайкраще для вас та для вашої родини. Побачимось, всім пока!